Привіт, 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 привіт вам від академічної молодіжі. І саме тому я сидю тут зараз в гуді Гарвард. Е, мені сьогодні прийшла посилка від моєї бабусі. Вона одержима секонд-хендом, вона купляє там якісь неймовірні кількості одягу. І причому не лише собі і найближчим родичам, але й далеким родичам, і надсилає це все через Укрпошту. Ну, тобто, це окрема історія одержимості моєї бабусі шопінгом, причому в секонд-хенді або, типу, просто в людей, але не будемо. Але саме завдяки цій обсесії я отримала гуді Гарвард. До речі, якщо ви не знали, бо я не знала до сьогодні про те, що Гарвард – це буквально один з небагатьох університетів, який відмовився йти на поступки Трампу, який заморозив фінансування Гарварду, бо, як ви знаєте, Гарвард – це начебто і приватний університет, але доволі велика частка фінансування – це якраз таки державні кошти. Ну і що? І Трамп каже, трансгендерних жінок геть, тепер буде все, як скажемо ми. Гарвард каже, ні-ні-ні, ні-ні-ні, цього не буде. І, власне, де Гарвард буде брати гроші, я не знаю, але, понімаєте, гуді made in Pakistan тепер є у мене. Ну, власне, хоча б, знаєте, хоча б не стидно, да? Того, що у мене є якесь, типу, з ейч енд ем, теж гуді Гарвард. Я їздила з ним в Німеччину, <laughs> я оце ходила в Німеччині три місяці по готелю. І коли зі мною знайомився один з науковців, він, типу, запитав, звідки я? І він каже, типу, чи ви з Гарварду? Тому що в мене було написано, типу, на кофті Гарвард. І я така, типу, на жаль, ні. Коротше, але сьогодні ми будемо так елегантно. Сьогодні ми будемо говорити з вами не про Гарвард. Це мій кролик Пушок, знайомтеся. Сьогодні ми будемо говорити з вами про Аврору. Тому що, ну, розумієте, я, я як глядачка Ютубу, тому що, от, як вам пояснити контент, який роблю я? Я роблю те, що я сама люблю дивитися. Ну, типу, все настільки просто. І тому я натрапляю на величезну кількість контенту від різноманітних художників і художниць, що вони там знайшли якісь товари в Аврорі для малювання. Я не художниця, я буквально, типу, печатаю на ноутбуці. Я просто, я просто клацаю по кнопках. Ось так сталося, що у мене почалася фаза Аврори в житті уже давненько. Тому що якісь там господарські товари я можу купити, або якісь знижки щось замовити. Так, я купила собі три склянки, але знову ж таки, це все викликано По господарству те, що я купую, це, власне, потреба. Тому що я розбила всі склянки, це стається випадково, я просто випускаю їх з рук. І тому, якби склянка за тридцять гривень в дуже вайбовій формі мене підкупила, і я купила три штуки. Сьогодні е, будуть мої покупки для вайбу. Тому що я прийшла сьогодні в Аврору з е, метою просто забрати посилку, яку я е, замовляла в інтернеті, тому що там були склянки, там була мильничка, ну, коротше, знову ж таки, супер такі утилітарні якісь речі, але я знала, що крім того, що я заберу посилку, я щось таки собі якби ще візьму для задоволення. Але е, насамперед в посилці, яку я замовляла, були фарби. Знову ж таки, я казала на початку, я не мисткиня, я не малюю, можливо, нехай, нехай так станеться, що це відео завіруситься на мільярд переглядів, тому що це Аврора. Ну, коротше, е, я пишу дисертацію, я досліджую жіночу старість, я досліджую літературу, тому я дуже далека фактично від діяльності мистецької, я не малюю. Але нащо мені фарби за вісімдесят гривень, між іншим? Тому що я малюю як гобі. Коли я почала ходити на терапію в двадцять третьому році, I guess, з'явилося питання, типу, а що я можу робити, щоб не напрягати голову, щоб не думати. І виявилося, що у мене не аж так багато якихось захоплень і занять, якими мені подобається займатися, вибачте за тавтологію, ем, які не включали в себе якраз таки когнітивну діяльність. Просто розгрузиться, щоб не думати двадцять чотири на сім. І тоді я згадала, що в дитинстві мені подобалось малювати, але я не вміла і досі не вмію малювати. Але, типу, мені подобався сам процес. І от, боже, фірма називається Art Vibe. Боже, це настільки я. Коротше, і я купила одну прям найдешевшу гуаш, яку я змогла знайти в канцтоварах, і майже всю я її змалювала. Можливо, потім якось колись я покажу вам свої малюнки. Вони просто, типу, вони дуже яскраві, і коли я їх показую людям, то, ну, люди супер хеппі. Але, ну, знову ж таки, я не скажу, що це якось гарно. Один раз в мене вийшло намалювати собаку. Це, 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 ну, я була в величезному захваті, і, ну, малювання мене справді заспокоює. Розмальовки не сильно, тому що в мене не вистачає на них терпіння, а малювання це, власне, або я десь щось побачу, тому що я б хотіла малювати більш якось систематично, більш часто. Я підписана в інстаграмі навіть на дівчину, яка веде Ugly блокноти, тобто вона показує, як можна вести скетчбуки, малюючи дуже просто і, ну, типу, власне, не заморочуючись за, ну, над, над якимись дуже складними формами. І от, через те, що в мене картини мої, полотна кольорові, я придбала кольорові такі е, олійні фарби. Деякі е, з цих кольорів, вони прям дуже яскраві. Це мені не сильно подобається, але подобається те, що якщо у мене є, зараз покажу, якщо у мене є доволі яскравий зелений, то так само у мене є і темно-зелений. Напевно, тут не так видно їхню різницю, але просто, просто повірте мені, що різниця насправді тут є. І чесно, я бачила е, ці фарби в Аврорі в фізичному магазині, але я подумала, ну, мені не подобаються кольори. І, і там, типу, власне, в фізичному магазині це коштувало там щось сто плюс гривень, і чесно, я зажлобилась. Але тепер мені надо, і тепер воно коштувало вісімдесят гривень, і я така, типу, yes, я це беру. І я, я extremely happy. Я ще ними не малювала, може вони погані, я не знаю, чесно. Типу, художники, пожалуйста, не сваріть мене, я просто, я навіть не самоучка, це чисто малювання для вайбу, малювання як медитація. Це не якась жорстка мистецька практика для мене, хоча б я хотіла. Також я купила точилку. Е, ну, така, ну, трошки безвайбова, ну, вибачте. Е, тому що точилки, ну, я не знаю. Художники, хто тут є, будь ласка, розкажіть, як правильно вибирати точилку, тому що я дуже часто користуюся олівцями, коли я щось пишу, коли я щось підкреслюю в книжках, особливо, я в книжках і, і ручками пишу, але ем, проблема в чому? Проблема в тому, що точилки — це буквально виявляється якийсь такий одноразовий товар, тому що я, я поточу два рази олівець і, і воно вже ламається. Ну, I don't know. Коротше, е, давайте, давайте про хороше. Я вибирала точилки і е, наштовхнулась на таку річ. Це стирачка тост. І тут чотири шматочки, чотири, бачите, як е, ну, шматочки хліба, чотири тоста. І це стирачка. Для чого, знову ж таки, мені стирачка? Я не художниця, на жаль. Е, але, власне, коли я пишу вже по пописаному тексту, ну, наприклад, коли я читала книжку про старіння в контексті психоаналітичного методу, це була книжка, яка прийшла мені зі Сполученого Королівства, і її уже до мене читали. Це взагалі окрема і дуже захоплива історія, як я знайшла чоловіка, якому раніше ця книжка належала.
І, власне, він писав там олівцем. Я думала, писати олівцем чи писати ручкою. Я вирішила писати олівцем, щоб ми були, як знаєте, на рівні читачі. Але деколи я залишала якісь його помітки, якісь його питання, і я навіть могла як відповідати на його питання, які він ставив сам для себе, читаючи цю книжку. І видно, що книжка дуже читана, але не все те, що виділяв він, актуально і релевантно для мене. Тому я багато стирала, ну просто неймовірну кількість тексту я стирала, і в мене пішла буквально одна стирачка на цілу книжку. І тому я подумала, у мене інші книжки всі нові, але все одно я буду користуватися олівцем. <laughs> Ну, словом, я буду користуватися олівцем, і тому мені треба точилка. Супер к'ютічна стирачка. Але це не все. Це не все зі стирачок, вибачте, тому що я побачила оце. Я побачила мильничку і мило, це стирачка, я не знаю. Ну, тобто, я буквально при вас це буду зараз відкривати. Я думаю, що, власне, мильничка — це явно не стирачка, а мило — це буде стирачка. Так, і воно знімається, і воно... Подивіться, це супер вайб. Це дуже, це дуже хороший вайб. І от, власне, така підставка, і ти просто кладеш, кладеш і вайбиш. Боже, ну, чесно, я в захваті, розумієте? Ну, <laughs> я розумію, що, ну, типа, це, це дикий капіталізм. Ну, понімаєте, мене купили просто стирачка за тридцять гривень. Але чесно, просто, розумієте, з одного боку, я дивлюся щодня відео про те, як люди такі, типу, no buy year, no buy month і так далі. І такі, типу, от ми це викинемо, це ми не будемо купляти. Ну, коротше. І, і тут я купляю дві стирачки. Да? За, ну, за п'ятдесят гривень це вийшло. Ну, типа, я якось аж відчуваю ніби за це провину, з іншого боку, <laughs> воно таке гарне. І, ну, я так якось на це спокусилась, бо в мене є пояснення, чому так сталося, але до нього ми якраз таки скоро дійдемо. Так, стирачки, все. Далі, знову ж моє пояснення, тому що це дуже мило і мені це дуже подобається. Це ручка. Коли я показувала своєму чоловіку свої покупки, там була ручка, він каже, хм, мені здалося, що це звичайна ручка, але потім, ну, і він здивувався, і потім він каже, але я придивився і побачив, що на ручці є сердечко. Так, саме <laughs> через сердечко я і купила цю ручку. Ну, типу, Просто вона повертається туди-сюди, і тут є сердечко. Все, ну розумієте, вайб, записуйте, вайб у простоті. Ну, тобто, не треба придумувати велосипед, щоб зробити щось прикольне. Ручка з сердечком. От, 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 пожалуйста. Я не знаю, скільки вона коштує, але я підозрюю, типу, до двадцяти гривень. І тепер моє пояснення, <laughs> чому я купую канцелярію, тому що з дитинства, зі школи я була захоплена канцелярією. Я дуже любила ручки, зошити, блокноти, і це досі в мене збереглося, але мені доволі таки рідко це купували, і тому, як бачите, я <laughs> намагаюся це компенсувати, наприклад, клоунськими закладками. У мене ніколи таких не було. Тільки мені треба читати велику кількість сторінок, книжок, то це мені е, може знадобитися, і працює воно за... О, Боже, воно... Я не знаю, як це показати, ну, коротше, воно переливається. Дуже прикольно, в мене такого ніколи не було. І коштує це чудо п'ятнадцять гривень чи шістнадцять? Ні, дев'ятнадцять. Ну, коротше, до двадцяти гривень, знову ж таки. Ну, думаю, нехай, хай буде. Ну, типа, кому я зроблю гірше цим? Ну, типу, напевно, очевидно собі, бо я <laughs> віддала гроші в Китай. Знаєте, просто деколи, коли я купую в Аврорі, я така, типу, ну, там, крім китайських продуктів, є також українські. Але, власне, з оцим за дев'ятнадцять гривень це так не працює. Це Китай, це точно Китай. І тепер ми йдемо до найважливішої частини цього відео, тому що це наклейки. Давайте я сяду, я сяду, тому що історія, історія складна. Досі не проговорена на терапії, тому що в школі, коли я була, ми з подружками часто ходили в канцелярський магазин біля школи, і там були оці величезні такі альбоми, в яких можна було вибрати собі стікери. І проблема була в тому, що я завжди приходила туди з подружками, але я ніколи не купувала стікери, тому що, ну, це якось не схвалювалося вдома, у мене не було свого альбому. І, ну, загалом, знаєте, якщо це не щось утилітарне, значить тобі це не надо. Якщо ти ніяк це не використаєш, ну, то на що воно тобі? І от, власне, те, що мені не купували наклейки, зараз, двадцять шість років, я така, типа, girl, вибирай все, що ти хочеш. Типа, я куплю тобі все найгарніше, ну, типу, <laughs> обклеїмося повністю. Коротше, ну це ще інше завдання — навчити себе використовувати наклейки, не просто, типу, щоб вони лежали. Бо спочатку я побачила сет, напевно, оцих наклейок.
А, тут якісь е, тут навушники, тут мушля. Коротше, вона така, типу, чорно, чорно-білий сет, але вони доволі дорогі. Вони щось, типу, по двадцять гривень. Е, тому що тут написано, що тут дві, дві штуки. Я таки не зрозуміла дві штуки чого. Зараз. Окей. Тобто у мене подвійні. Добре. А, отакі от штуки. Тобто, окей, тоді виходить, що по десять гривень одна така сторіночка. Гаразд. Тобто у мене тепер купа наклейок. Бо коли я купувала оце, я думала, це багато. А тепер я розумію, що це дуже багато. Але я, я буквально не стрималась. Це така, знаєте, ну, це моя естетика. Жорстко моя друкарська машинка — це інша дитяча історія. У мене була друкарська машинка, не знаю, де вона взялась, але я гралася і я друкувала на ній. І ми бачимо, де я. Я друкувалась до аспірантури, що, типу, буквально зараз все, що я роблю, це друкую. Знову ж таки, ем, крем, це мій скінкер, супер коштовний. Е, це якийсь бейгел, окей. Давайте далі. Носки. Ну, носки це теж. Я, в принципі, так холодно, що я тепер постійно в носках. І далі йдуть е, набори. А, і от бачите, е, інший набір тупо ідентичний з другою сторінкою. Тобто воно ззаду буде перша сторінка звідси. Тобто, ну я ж кажу, що у мене подвійні виходять штуки. Далі мені сподобалося оце, бо воно дуже кольорове. Ну, знову ж таки, я люблю якісь яскраві штуки. Е, тут молоко, е, тут бутики якісь, блокнот. Я люблю, це будемо уявляти, що це мій дисертаційний блокнот. Айс лате, яблука. Знову ж таки, це абсолютно я. Я думаю, що якусь частину з цього, ну, типу, але я дуже економна щодо наліпок. Ну, словом, щось я поклею на ноутбук, щось поклею, типу, в блокнот. Ну, коротше, я для цього це і купила. Оце, знаєте, це ванілька, це жорстка ванілька. Тут у нас що? Маршмеллоу і какао, такий к'ютічний вайб. Далі листи, дуже я, супер я. Ну, якісь там солодощі і так далі. Теж я. Далі квіти, магнітофон, я не знаю чому. Супермаркет, я, <laughs> далі кошик, це я в Аврорі. І останнє, це, власне, теж дуже мій вайб, дуже моя естетика. Яблуко, ем, cake, що тут ще всякі якісь пончики і так далі, з яблуком. У мене є друг Даня, ми з ним вайбуємо з першого класу. І ми щось, власне, говорили з ним нещодавно. Він теж наразі в Одесі живе, він переїхав з Києва. І ми щось говорили про яблука, він каже, ну в мене яблука завжди з тобою асоціюються. Ну, знову ж таки, ми знайомі двадцять років, з першого класу ми разом.
Е, і він каже: "Ну, яблука в мене завжди асоціюються з тобою". Я кажу: "Дань, але розумієш, що, типу, яблука, це правда, яблука, правда, стали моїм брендом, да? А я стала брендом яблук, тому що мені більше нічого не давали в школу". І він каже: "Реально, я думав, що ти їх правда любиш". Я кажу, типу, да, я їх люблю, але мені тільки їх і давали. В той час, коли іншим дітям давали якісь, типу, ну, знаєте, наворочені бутерброди в ланчбоксах, в цих лоточках, мені давали в пакетику. Ці бутерброди перемішувалися в якусь однорідну кашу у мене в рюкзаку, і мені було навіть соромно це дістати. Тобто воно було їстівне, але воно було абсолютно, ну, типу, ну, коротше, <laughs> мені, мені погано від самої згадки про це. І тому, якби, знаєте, банан теж розтовчеться, бо, знову ж таки, у мене в рюкзаку абсолютний хаос. А от з яблуком нічого не станеться. От, і ми якось так все сміялися, і от, власне, яблуко — це дуже я, але, правда, я дуже люблю яблука. От, це мої покупки з Аврори, наче не так багато, але я дуже happy, я дуже happy від того, що в мене є і нові фарби, що означає, коли мені стане якось не дуже добре на душі, я сяду і зможу ними малювати. У мене є купа нових наліпок, від чого я теж happy, від чого моя внутрішня дитина скакає і, і радіє. У мене є нові стирачки, що мене має стимулювати до роботи, і у мене є вайбова ручка із сердечком, що означає, що я вас люблю. Дякую, що прийшли і подивилися. Я сьогодні намагалася так дуже швидко, оперативно все показати. Ем, не знаю, не знаю. Думайте самі, чи варто вам купувати щось в Аврорі, але давайте так, просто якщо ви будете від цього happy, робіть це.